Друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу показати один із варіантів підв'язування перцю в закритому ґрунті. Ось такі забиваються колики. Береться використана беушна краплинна стрічка. Колики забиваються з відстанню 2-3 метра і краплинна стрічка стягується з двох боків. І через певну відстань зв'язуєте ці дві стрічки, тобто стягуєте докупи. Ось. Получаються такі рядочки. І ось такі кубовидні перчики. Ось такі баночки по пів кілограма. Ось такі красунчики. Всім вдалих врожаїв!